Всім привіт! Мене звати Артем, мені 22 роки. Я проходжу курс Артема Рижака з приводу особистісного росту. Він називається курс лайф-менеджменту. Я взагалі також тренер. Також я уже роботодавець. Разом з товаришами ми відкрили свою компанію. Ну, це так коротко, щоб ви розуміли, що я не звичайний там, наприклад, студент з вулиці. Що мене спонукало піти на цей тренінг? Є дуже часто багато питань, які ми ставимо собі щодня. Чому якусь справу, яку я не починаю, я не закінчую до кінця? Або чому, наприклад, я взяв на себе 10 справ, із них я тільки зробив 2. І далі, і далі, і далі, і далі, і далі воно все так у нас як снігова кулька накопичується. Так от, я вирішив розібратись, так як я знаю, що Артем відноситься до проблеми не тільки якось конструктивно чи схематично, він докопується до суті. І справді, пройшло вже 4 уроки, а я почав ставити собі не питання «чому», питання «як», а просто почав заглядувати в себе і насправді дізнався, що більшість проблем не зовнішніх, а дійсно внутрішніх. І частина з них дуже легко вирішити, коли просто розібратись і розставити пріоритети. Саме у цьому допомагає курс лайф-менеджменту Артема Рижака, і справді це діє. Тож я дякую йому за те, що він допоміг мене ще на один пункт прокачати. Дякую.